Слава Богу, дорогі друзі. Пройшла ціла неділя. І я дякую Богу, що ми знову прийшли на це місце прославити Бога, почути Слово Боже, поклонитися Богу. Амінь. Амінь. І сьогодні буде тема нашого слова «Бог милостивий». Яка була тема прошлого служіння? Хто пам'ятає?
Мені кажется, така сама милостивий Бог.
Ні. Ні.
Милосердний, милостивий, щось таке.
Да. Блаженні милосердні, бо вони помилувані будуть. Так? Так. Милосердя і милість. В чому різниця?
Милість Божа, милосердя до людей. Чи як?
Милосердя – це допомога людям. От в нас було служіння милосердя, пам'ятаєте, да? Коли ми кормили вуличних дітей. Пам'ятаєте, да? Це було служіння милосердя, так? А помилування що? Помилування – це прощення гріхів. От людина згрішила, чи проти Бога, чи проти другої людини, і проситься, прости мене, пожалуйста. От. І людина, коли прощає, то вона свою милість показує. Так само і Бог. Він, коли прощає людину, він показує свою милість до цієї людини. Амінь? Амінь. Хорошо. Всі люди недосконалі, роблять помилки і навіть грішать. Але наказання за неправильні вчинки не приходить відразу. Бог не зразу наказує людей. Якби так було, що Бог наказує людей за гріх, от, а Писання пише, що за гріх смерть, і представте собі, починає з одного кінця города до другого города, до другого кінця города йде похоронні процесії, і людей валом везуть на кладбище. Чого? Тому що за гріх смерть. Людина згрішила, померла, згрішила, померла. Нема ж такого, правда ні? Чого? Бо Бог нас любить. Зрозуміли? Тому такого нема. Бог по своїй милості, любві і благодаті, от, нас милує, любить і являє свою благодать. Амінь?
Амінь.
Амінь. Тому, пожалуйста, давайте ми з вами от, будемо розуміти це, що Бог нас милує і зразу не наказує, але також і не бути наглими. Раз мене Бог милує, то я можу грішити. Некоторі так думають, правда ж? А на самом деле це не так. От. Тому що Слово Боже каже, що ти грішив, а я тебе не наказував, да? І ти думав, що я такий, як ти, каже Господь. Ні, каже Господь. Гуляй, юноша, веселись, юноша, но прийде время, дашь отчет. Понимаєте? От. Бог не наказує зразу грішника для того, що грішник мав можливість покаятися і примиритися з Богом, попросити прощення у Бога. Тому Бог зразу грішника не наказує.
Да, є такі гріхи, які, ну, к смерті називаються гріхи, к смерті. От. І то, наприклад, був такий гріх, знаєте в кого? У Іуди, який предав Ісуса Христа. Це був гріх смерті. І Іуда, він зразу ж не помер, правда? Предав Ісуса Христа, бах і помер. Такого не було. Було ж якесь время в нього, правда ж? Мало того, він прийшов, віддав назад гроші, які йому дали за Ісуса Христа, 30 срібників. Віддав ці гроші, і ці не прийняли в нього священники ці гроші. От. І тоді він пішов і вдавився. Тобто тоді він пішов і помер. Представляєте? Тобто нам з вами, а чого він помер? Тому що в нього зайшов дьявол. І вже дьявол його не випустив з своїх рук. Понимаєте? От чого, допустим, моляться за освобождення, от, не сам за себе моляться, а моляться другі люди. Чого? Тому що вони мають помазання на освобождення. І коли дьявол взяв тебе в лапи, то тобі важко самому освободитися. Ти думаєш, що це нормально, все хорошо. Трошки поболіло, а всяка болезнь, вона від дьявола. Якщо трошки поболіло, то треба що? Обязательно треба освобождення. Тому що приходить дух болезни. Хорошо. Ми трошки відклонилися, йдемо далі. Люди судять інших людей за їх гріхи, хоча самі є грішниками. Івана 8:7 написано. Оскільки вони продовжували запитувати його, він підвівся і сказав їм: хто з вас без гріха, нехай перший кине в неї камінь. І знову, схилившись, писав на землі. Вони ж, почувши і засоромлені совістю, відходили один за одним, починаючи із старших до останніх, і залишився сам Ісус і та жінка, яка стояла посередині. Ісус підвів голову і, не побачивши нікого, лише саму жінку, сказав їй: «Жінко, де вони, ті, хто звинувачували тебе? Ніхто тебе не осудив». Вона відповіла: «Ніхто, Господь». А Ісус сказав їй: «Я тебе також не засуджую. Іди і відтепер більше не гріши». Це була жінка, її ім'я Марія Магдалина. Її взяли в гріху прелюбодіяння. Її поставили перед Ісусом і хотіли, щоб Ісус виніс свій вирок, да? Щоб Ісус її засудив. А Ісус каже: хто з вас безгрішний, киньте перший в неї камінь. І ці всі стояли, стояли, грішники. Тобто, виходить, грішники судили грішницю, да? І вони стояли, стояли, покидали камні на землю і розвернулися, пішли. Ісус каже: а де ж ті, що тебе обвинувачували? Вона каже: немає, Господі.
Каже, іди і більше не гріши. Поняли? Тобто, Господь і сьогодні ці слова нам каже, да? Якщо ми з вами каємося перед Ним і просимо прощення, то Господь каже, хорошо, а тепер іди і більше не гріши. Амінь? Амінь. Читаємо далі. Бог часто милує хворих людей, бо Він не хоче, щоб вони страдали і щоб їх мучили духи хвороб. Тому що наш Бог милосердний і милостивий, повільний на гнів і повний ласки та правди. Господь наш Бог співчутливий. Псалом 86 написано такі слова. Ти ж, Господи, з 15 віршика. Ти ж, Господи, є співчутливим Богом і милосердним, довготерпеливим, багатомилостивим і праведним. Повернися до мене і помилуй мене. Наділи, Господі, Твого слугу своєю силою, спаси сина слугині своєї. Бог не залишить нас і не забуде заповіту з нашими батьками. Второзаконня 4.31. Адже Господь ваш Бог є милосердним Богом. Він не залишить вас і не погубить вас, Він не забуде заповіту з вашими батьками, у якому присягнувся їм. І друге царств, 5 глава з 10 віршика, про Єлисея. Єлисей послав до нього вісника з порадою: піди 7 раз занурися в Йордан. Це про Наамана, якщо хто пам'ятає цю історію. Хтось пам'ятає цю історію? В Сирійському царстві був такий воєначальник Неєман. І там була дівчинка, рабиня, іудейка. От. А Неєман, на нього напала проказа, і він ніяк не міг очиститись. От. А вона каже, що там є Єлисей, і через нього Бог ісцеляє, от, у мене на родині. От. І, значить, написав цар сирійський царю іудейському письмо і каже, що так і так, дозволь моєму воєначальнику приїхати і отримати ісцелення. І коли він приїхав туди, от, то сам Єлисей каже до цього главнокомандуючого, що іди, там є річка Йордан, окунися 7 разів, встань і будеш зцілений. А щоб ви розуміли, що річка Йордан, вона мутна, там мутна вода, там така, ну, така як з глиною, з піском, знаєте, така мутна вода. От. І він прийшов, подивився на цю воду і каже, це мені треба було їхати таке велике розстояння, щоб окунутися сюди, у цю мутну воду. От. Я що, не можу вдома в басейні покупатися, де чиста, красива, голуба вода?
От, а слуги його кажуть: господин, ну раз ти вже приїхав, ну біжи вже окунися, що тобі стоїть у цю грязну воду. І він зайшов, 7 разів окунувся в цю грязну воду, виліз оттуда, і Господь його очистив. Це я не буду вже читати, бо я своїми словами розказую. Поняли? І Господь його очистив. Він повертається до Єлисея і каже, до пророка Єлисея, і каже: я ось приніс тобі дари, подяки за те, що ти мене ісцелив. А Єлисей каже: ні, мені не потрібно ці твої дари, от дякую Богу, і на цьому все. А там був слуга у Єлисея. І цей слуга почув цей весь розговор. От. І коли Неєман поїхав уже на обратний путь, цей слуга доганяє цього воєначальника і каже: ну, мой господин передумав, давай це, що ти привіз для нього, це, ну, золото там, і срібло і так далі. І він забрав те, що цю награду не взяв Єлисей, і приносить її додому, цю награду. І представте собі, коли ця награда прийшла додому, от, а Єлисею Бог показав, каже, що твій слуга, каже, пішов, Гієзій, по-моєму, його звали. От, і пішов, значить, забрав ну, цю награду. Виходить Єлисей до цього слуги і каже: ти де був? Так, так, господин, я відлучався. Він каже: а тепер та проказа, яка була на Неємані, переходить на тебе. Раз він покрився проказою. Поняли? Яка ситуація сталася? Дальше. Но Господь помилував цього Неємана і ісцелив його від прокази. Дальше. Були випадки, коли Бог наказував за гріхи і беззаконня не окремих людей, а цілі країни даже. От, і цілі народи. Але перш ніж наказати, Бог попередив цих людей про їх гріхи і те, що гряде їм наказання. Божа людина, пророк Іоанн, і не Іоанн, я вибачаюсь, Іона, отримав слово для Ніневії. Отримав слово для города Ніневії. Ну, це був і город, і країна така. Іона 3:1. Читаємо такі слова. Після того так, до Іони вдруге було Господнє слово. Такого змісту: встань і йди у велике місто Ниневію і провіщай у ньому застереження, яке я тобі доручив. Цього разу Йона встав і за Господнім наказом пішов до Ніневії, і Ніневія вважалася у Бога дуже великим містом на 3 дня ходи. Що це значить 3 дня ходи? Один день іде, місто не кінчилось.
3 дня пройде.
Другий день іде, місто не кінчилось. Третій день іде, місто не кінчилось. 3 дня йшов пророк, і місто не закінчилось. Поняли? Тобто 3 дня ходи. Таке місто було. Далі.
І Іона, коли йшов по вулицях, от, то він проповідував і говорив слова, які йому сказав Господь. Через 40 днів Ніневія буде зруйнована. Ніневітяни повірили Богу від старшого й до найменшого і оголосили пост, і одяглися во вретище. От, і ця вістка дійшла аж до самого царя Ніневії. Він встав зі свого трону, взяв із себе свою царську мантію, одягнувся во вретище і сів посеред попелу, а також цар видав указ: нехай буде вретище на людях і худобі, і нехай щиро волають до Бога, хай кожен відвернеться від своєї лихої дороги та від беззаконних вчинків своїх рук. Хто знає, може, якраз Бог зглянеться і відверне від нас свій палкий гнів та обурення, і ми не загинемо. Коли ж Бог побачив їхні вчинки, а також те, що вони звернули із своєї злочинної дороги, то Бог змилосердився. Бог змилосердився над цілим городом. Бог змилосердився над ними і скасував те лихо, яке мав учинити, і не допустив його. Але пророк сів за городом і вже 40-й день закінчився, і він хотів побачити, як розрушиться цей город. І він сидів, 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 а город не розрушився. Він тоді почав молитися до Бога і казати: Боже, чого цей город не розрушився? І Бог йому сказав: а растіння, яке виросло, а там растіння таке ззаді нього росло, да? І воно росло, росло і покрило його від сонця, заховало. Каже, а растіння, яке виросло, ти давав йому силу? Ні. А чого ж ти хочеш, щоб наказати цей город? Я, каже, рішаю Господь, наказати чи не наказати? Чого ти вирішив, що треба обов'язково наказати цей город? І далі. Ще була одна історія така із Содомом і Гоморою. Пам'ятаєте, там Лот зайшов туди, в Содом і Гомору, от, і коли вони там проживали своєю сім'єю, то зайшли два странника. І ті, що путешествують, два странника. Це оказалися ангели Божі. І люди напали на Лота і хотіли їх забрати, цих странників, і їх поїметь хотіли. Але Лот каже: ні, в мене ось є дочки, заберіть моїх дочок.
І робіть з ними, що хочете, але цих странників я вам не віддам. От. І ці странники, це були ангели. От, і вони сказали до Лота: послухай, за ці беззаконня, що в Содомі і Гоморі є, да, от Господь знищить ці города. От, но тебе Господь і твою сім'ю хоче спасти. Скажи своїм дочкам, зятям, всім своїм скажи, щоб вони срочно вийшли з цього города. І він сказав їм, от, і вони, значить, деякі засумнівалися, особливо зяті засумнівалися, от, що як, ну, це шутка, кажуть. І вони не вийшли з цього города, зяті. От. А також ангели сказали, що хто вийде з цього города, назад не оглядайтеся. От. І вийшли з цього города, і ангел їх вів, і вдруг Лотова жінка повернула голову назад і стала соляним стовбом. Зразу же. Покрилася солью, стала соляним стовбом. От. А вони почали йти далі і в такому страхі не поглядалися. І тут Авраам стає і виходить на гору і дивиться, що там, де Содом, і там, де Гомора, йде дим. І руйнуються ці города, тому що з неба летять огняні такі, серні огняні ці, ну, такі кулі летять і руйнують ці города. Содом і Гомора, який їхній був гріх? Це на сьогоднішній язик перевести, це гріх, який організувався общество ЛГБТ. Це такий гріх. От. Що там чоловіки були з чоловіками, жінки з жінками. Поняли? Це такий гріх у них був. От. І Господь вирішив знищити ці два города іменно за ці беззаконня, за ці гріхи. От. Дальше. Чому ангели спасли Лота і його сім'ю? Коли Бог нищив Содом і Гомору, то згадав Авраама. Раді Авраама Бог зберіг Лота, от, праведника Авраама. Через праведника Авраама. Буття 19.23. Сонце зійшло над землею, і Лот увійшов до Сігора. А Господь послав дощ на Содом і Гомору, сірку й вогонь від Господа з неба. І зруйнував ті міста і усю околицю, усіх мешканців міст, і все, що виростило із землі. А його дружина озирнулася назад і стала соляним стовбом. Вранці Авраам поспішив на місце, де стояв перед Господом. Поглянув на напрямку Содома й Гомори та навколишньої землі і побачив, аж ось підноситься полум'я із землі, наче дим з печі. І сталося, що коли знищував Бог усі міста околиці, і згадав Бог Авраама, і вислав Лота з місця опустошення, коли Господь знищував міста, в яких жив Лот. Тобто Господь згадав Авраама.
І дякуючи тому, що Господь згадав Авраама, сім'я Лота спаслася. Поняли чого? Дальше. Бог є милостивий, Він завжди шукає можливість, щоб помилувати нас грішних. По своїй милості Господь турбується про нас, Він знає наші потреби і ніколи не запізнюється з допомогою. Ми думаємо, що Він не спішить, але це не так. Просто Він знає час і місце. Він знаходиться поза часом, і для нього один день, як 1000 років. Тому Бог не бачиться із обітницею. 2 Петра 3,7. А сьогоднішнє небо і земля збережені тим самим словом і тримаються для огню на день суду і погибелі безбожних людей. Хто такі безбожні люди, які загинуть? Хто це такі? Грішники. А як вони грішать? Коли звучить Слово Боже, то вони що? Виходять курити. Це грішники чи ні? Як ви думаєте? Я думаю, що так. Да. Не можна ж грішити. Курити, вживати алкоголь, наркотики. І далі. Читаємо Слово Боже. Це одне хай не буде приховано від вас, улюблені. Один день у Господа немов 1000 років, а 1000 років неначе один день. Не бариться Господь з обітницею, хоч це деякі вважають за зволікання. Але є довготерпеливий до нас, не бажаючи, аби хтось загинув, а щоб усі прийшли до каяття. Бог хоче, щоб всі покаялися, от, і тоді Він їх помилує. Далі. Бог по своїй милості наситив 4 тисячі і 5 тисяч чоловік. Він помилував їх і не хотів, щоб вони були голодні і померли там, в той пустелі, де вони були. Матвія 15:32. А Ісус, покликавши своїх учнів, сказав: жаль мені цих людей. От. Бо вже 3 дні перебувають зі мною. Тобто вони вже 3 дні були біля Ісуса, слухали Слово Боже і були голодні 3 дні. Ви поняли, так? Вони були голодні 3 дні. І Господь каже, мені жаль їх. І вони не мають що їсти. Не хочу відпустити їх голодними, щоб часом не ослабли в дорозі. І учні кажуть йому, звідки нам у пустелі взяти стільки хліба, щоб нагодувати таку юрбу? Ну, 4 тисячі – це тільки одних мужчин було 4 тисячі. Ісус запитав, скільки хлібів маєте? Вони відказали, 7 і декілька рибин. Звелів людям сісти на землі. Він узяв 7 хлібів і рибу, та, віддавши подяку, переломив і давав учням, а учні їли. Усі поїли і наситилися, і зібрали кусків, що залишилися, <clears throat> 7 повних кошиків. А тих, які були, 4 тисячі чоловік, не рахуючи жінок і дітей. Поняли? Тобто було 4 тисячі чоловік, плюс жінки і діти.
Ну, а дітей в тих сім'ях ну, було не одна дитина, а було і 5, і 6, і 10 дітей. Понимаєте? Тобто цих всіх людей треба було накормити. Хорошо. І також Господь воскрешав мертвих. От, і він прийшов і воскресив одну дівчинку. От, а його про це попросили батьки. Дівчинку звали Тавіфа, по-моєму, да? Тавіфа звали дівчинку. Читаємо Марка 5:39. Увійшовши, сказав їм: чому ви метушитеся і плачете? Дитина не померла, а спить. І почали сміятися з нього. Він же випроводив всіх, взяв батька і матір дитини та тих, хто був з ним, і ввійшов туди, де лежала дитина. І, взявши дитину за руку, промовив до неї: Таліфа кум, що в перекладі означає: дівчино, кажу тобі, встань. І вмить підвелася дитина, от, і почала ходити, бо мала 12 років. І жахнулися всі відразу від великого потрясіння. Тобто Бог милостивий до такого случая, що і воскрешав мертвих. Дальше. Бог помилував народ Ізраїля після того, як вони зробили золотого тільця. І коли вони зробили до золотого тільця, почали поклонятися йому, то Бог каже до Мойсея, що давай я із тебе зроблю народ, от, а цих всіх унічтожу. От. То Мойсей почав просити у Бога, щоб Господь щоб Господь їх помилував і не дав їм померти, цим людям, які там знаходились.
Води дай мені.
І коли Бог, помилувавши цих людей, від смерті, він тоді якраз сказав, що ці люди, ну, все одно будуть ходити по пустині і помруть, але в землю обітовану вони не зайдуть. Ясно, да, чого Господь їх помилував? Бо, дивіться, Мойсей молився перед своїм Господом і Богом, говорячи: чому, Господи, ти палаєш гнівом на свій народ, який великою силою і могутністю рукою ти вивів з єгипетської землі? Чому єгиптяни мають сказати, заявляючи, він зі злим наміром вивів їх, аби загубити їх в горах? Згадай своїх слуг Авраама, Ісаака і Ізраїля, котрим ти клявся собою і казав кожному: розмножу своїх нащадків, як небесні зірки.
І Господь змінив гнів на милість щодо зла, про яке сказав, що заподіє своєму народові. Тобто Господь їх помилував. Далі. Вони всі померли своєю смертю, але вони померли в пустині. В течение 40 років вони ходили по пустині, і там вони померли. І тільки два чоловіка, Ісус Навін і
Халів.
Халів, по-моєму, да? От. І вони тільки двох війшли в землю обітованою. Далі. Від чого Бог нас іще милує? Бог нас милує від смерті, від хвороб, від ніщити, від залежності, від прокляття, від розводів і руйнування сім'ї, від сирітства. От. Через бунт, непослушання, страх, невіру люди відкривають двері для злих духів, які руйнують їхнє життя, заставляють страдати. Але коли ми приймаємо рішення покаятися, тоді Бог милує нас. Коли ми приймаємо сторону Бога, то Бог милує нас. Коли ми зробимо необдумано гріх або помолимося, то ідіть до Бога, і Він має право теж нас помилувати, бо Він любить нас. Горді люди не можуть визнати себе грішними, не просять вибачення і ні в Бога, і ні в людей. Тому Господь гордим противиться, а покірним дає благодать. Якова 4.1. І звідки війни, і звідки ворожнеча між вами? Хіба не звідти, не з ваших пристрастей, які воюють у ваших членах? Ви прагнете і не маєте, вбиваєте і заздрите, і не можете осягнути. Ворогуєте і воюєте, не маєте тому, що не просите. Просите і не одержуєте, бо не на добро просите, а щоб розтратити на ваші пристрасті. Перелюбники, перелюбці, хіба ви не знаєте, що любов світу – це ворожнеча проти Бога? Адже хто хоче дружити зі світом, той має ворогом Божим, той стає ворогом Божим. Чи ви думаєте, що Писання даремно каже, прагне до заздрощів той дух, який оселився в нас? Та більше дає благодать, та більшу дає благодать через те й говорить Бог, гордим противиться, а смиренним дає благодать. Слава нашому Богу, що Господь показує шляхи своєї милості. І нам треба бути на тому шляху, де Бог нас милує, а не відходити в сторону, на те місце, де Бог нас буде наказувати. І також в Слові Божому написано, що Бог кого любить, того наказує. Правда ж? Слава нашому Богу за все. Я дякую Бога за те, що Господь допоміг.
І допомагав нам до цього часу. І давайте ми помолимося всі разом. Господь, спасибо Тобі за це слово, яке Ти нам дарував. Спасибо Тобі, Господи, за те, що Ти хранив і берігав нас. Спасибо Тобі, Господи, за те, що Ти милував нас. Спасибо Тобі, Господь, за те, що Ти захищав і охороняв нас. Спасибо Тобі за все, Господь. Ми Тобі щиро дякуємо. Отець, Син і Дух Святий. Амінь.